Вітаю, киці малесенькі! 2025 рік розпочався з гучної прем'єри Роберта Еґґерса під назвою «Носферату». Ця стрічка наробила багато шуму в соцмережах, зокрема і через зовнішність вампіра, що нагадує запорізького козака. Комусь, як мені, цей фільм сподобався, а когось розчарував. В будь-якому разі поговорити є про що, бо Еґґерс досить незвичайний режисер, і кожна його робота – це цікавий інфопривід. Тому сьогодні поринаємо у світ сутінок та справжньої містики. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. У цьому відео не буде детального аналізу вампірської естетики. Про неї я записав окреме детальне відео, де ми розглянули шлях графа Дракули як персонажа, починаючи з найпершої екранізації і до наших часів. Дракула – це герой, що на сьогоднішній день вже набрид своєю канонічністю, тому сам факт того, що хтось вирішив знову зняти фільм про нього, ну ніби дивне рішення. Проте воно не є таким, якщо зрозуміти, ким є режисер. Роберт Еґґерс – американський режисер, що на сьогоднішній день має досить невелику фільмографію, всього 4 повнометражних роботи, проте кожна з них сильно запам'яталася кінолюбителям. Справа у тому, що Еґґерса з ранніх років цікавила історія та містика. Для нього, як для режисера, завжди було важливо передати реальний стан речей, як це було, або скоріш за все було в тій епосі, про яку розповідає фільм. В 2015 році світ побачив перший повний метр Роберта під назвою «Відьма». Тема відьомства давно цікавила його, але що ми знаємо про відьом? Носять капелюхи з полями, літають на мітлах, варять зілля, збираються на шабаші. Це поп-культура, яка звична для нас всіх, але не цікавила режисера. Він прагнув передати це так, аби глядач пройнявся атмосферою 17 століття та повірив в існування відьом. Основа стилю Еґґерса – це історична точність. Якщо ми знаємо, що відьма має літати на мітлі, він це продемонструє, але використає історичні довідки, які свідчать про те, звідки взявся цей міф. Відьми змішували кров з галюциногенами, такими як беладонна чи мандрагора, та наносили на держак мітли, аби речовина, що потрапила на слизову оболонку статевих органів, не давала побічних ефектів, типу нудоти. Під таким тріпом відьма бачила купу галюцинацій та могла відчувати ефект левітації. Всі ці обряди зіпсованим телефоном дійшли до наших часів у формі міфу. І Еґґерс, формуючи сюжет фільму про відьму, а вже ж використовує саме демонстрацію обряду. Це виглядає бридко, страшно та містично. Через подібні сцени дехто навіть не став дивитися фільм до кінця, але саме це працює на сприйняття глядачем містики як правди. Середньовіччя – це епоха, коли реальне життя та казки для людей були невід'ємними складовими їх існування. В існуванні відьом, демонів та магії ніхто не сумнівався, Тому для Еґґерса важливо показати достовірні деталі, що змусять глядача злякатися не від містичності подій, а від того, що ці події – абсолютна реальність. Таким чином, і для нас, як для людей 17 століття, відьми стають страшною реальною загрозою. Ми не знаємо, чого очікувати, і саме таке чаклунство з галюцинаціями та нез'ясованими речами стає провідником до розуміння того, чому ж люди вірили у містику. Правда завжди лякає більше, ніж міфи. Після «Відьми» у 19-му році вийшов «Маяк». Наповнений символізмом справжній артхаус, про який я говорив у відео про цей жанр. Стрічка дуже дивна, і саме страннощі викликають некомфортне відчуття та навіть страх. Фільм зроблений у монохромному стилі з форматом екрану 1:19 на 1. Він використовує купу посилань до античної літератури, картин німецьких художників епохи модерну, розкриває купу складних тем, але найголовніша серед них – це реальні історії про те, як доглядачі маяків сходили з розуму через самотність, алкоголізм та віру в морські міфи. Образи русалок, Протея – все це тут і існує в картині заради того, аби передати гнітучу хтонічну атмосферу, що панує на камені посеред моря. І після такої складної роботи у 22-му році вийшла нова. «Варяг» став першим масштабним проектом Еґґерса. Всі попередні фільми були камерними, а цей використовував купу локацій, людей та спецефектів. Він розповідає історію помсти скандинавського воїна, який прагне вбити дядька, що зрадив свого брата короля. Не треба бути професіоналом, аби помітити, що сюжет ставить головного героя як прототип Гамлета, але поєднує це із міфологією північних країн першого тисячоліття нашої ери. Омажі на твір Шекспіра тут всюди, навіть череп блазня також є. І в цій стрічці дуже яскраво поданий побут скандинавів та слов'ян тих часів. Наслідування тваринам, магічні ритуали, знову ж таки, з використанням галюциногенів, жорстокі битви та ідеологія в крові. Цикл насильства в антуражі холодних просторів Ісландії. Персонажі навіть говорять мертвими нині древніми мовами. Фільм вийшов дуже красивим та потужним якорем у фільмографії режисера, але, на жаль, не окупився, бо виходив в прокат в один час із іншими, більш звичними для глядачів блокбастерами. Незважаючи на високу якість та прискіпливість до передачі історичного контексту, «Варяг» зібрав менше свого бюджету, і Еґґерс заявив, що повернеться до камерних проєктів, бо, по-перше, їх легше реалізувати, а по-друге, після провалу навряд чи він зможе отримати великі гроші на новий фільм. Він вирішив повернутися до того, що принесло йому відомість, та зосередитись на дослідженні первісних страхів людей. Так і настав момент для того, аби зняти «Носферату». Ідея створити цей фільм з'явилася ще у 2015-му, але Роберт розумів, що така фундаментальна річ, як екранізація легендарного твору Стокера, справа складна і потребує великої кількості навичок. За 10 років він набив руку і тепер, після провалу «Варяга», був готовий зняти історію, яку ще під час студентства використовував у своїй постановці в акторській консерваторії.
Носферату Еггерса – це не типовий хорор, як власне і всі його стрічки. Перше, що потрібно розуміти, цей фільм не базується на самому романі Брема Стокера «Дракула». Він є сучасним художнім ремейком фільму «Носферату. Симфонія жаху» 1922 року, що був знятий за мотивами роману. Тобто, умовно, це ремейк ремейку. Він не має нічого спільного з іншими екранізаціями, і вдаватися до точності співпадінь з книгою також безглуздо. В той час, як велика кількість глядачів очікували побачити романтичний хорор про любов людини і вампіра, Еггерс знову консультувався з істориками та вивчав літературу, аби створити фільм, в якому життя та містика зіллються в єдине ціле. І це йому вдалося. Стрічка в багатьох місцях відрізняється від оригіналу 22-го року. Тут більше розкрита сама історія складних відносин графа Орлока та Хелен і додано додаткових персонажів. Вампіри та відьми – це схожі за контекстом істоти, і про тих, і про тих існують міфи, тому режисер змінив зовнішність графа. Вперше в історії умовний Дракула носить пишні вуса, як у Тараса Григоровича. Він не виглядає як щуроподібний Орлок зі старої стрічки. Він абсолютно звичайний чоловік своєї епохи. Його зовнішність – це пряме посилання до реального Влада Цепіша, в якого були вуса та волосся. Оскільки Орлок по суті мертвий, його шкіра гниє та розкладається, але він носить одяг, що відповідає статусу румунського графа 19 століття. Сцени пиття крові, боротьби з вампіром, лікування та вовки-супутники – це також історично точні речі, в контексті яких вимальовується сюжет про страшну містичну силу, в яку обережно інкрустуються теми дорослішання, сталкерства, непорозуміння, боротьби з внутрішніми демонами, фемінізму та жертовності. Кожен фільм режисера не розповідає про містику просто так, напряму, без підтекстів. Граф Орлок, по суті, потойбічний колишній головної героїні, що переслідує її та намагається підкорити. Але Хелен не розуміє ніхто, окрім старого професора Еберханта фон Франца. Всі думають, що вона хвора. І для того, аби зупинити наполегливого графа, дівчині доведеться прийняти рішення самостійно. Цей вампір сам по собі уособлення смерті, що відбувається навколо героїні. Він хвороба, чума, а побороти цей смертельний недуг треба тому, хто захворів. Хелен сама не розуміла, що її підліткові молитви створять такий міцний зв'язок із Орлоком. Це була її дитяча помилка, яка переслідує її в дорослому житті. І так само, як ми приймаємо рішення закрити дитячі гештальти, аби зло не переслідувало нас, Хелен приймає рішення затримати вампіра до ранку, аби той потрапив під промені сонця. Вона дозволяла пити свою кров всю ніч і розуміла, що не виживе, але тепер вона вільна.
І вільні ті, хто лишився в живих. Вона прийняла свою темну частину сутності та навіть насолоджувалася цієї ночі, бо позбавилася від пригнічення своїх бажань. Біля тіл Хелен та Орлока кладуть квіти бузку. Це символ першого кохання, взятий з давньогрецької міфології. Не вперше у стрічках Роберта зустрічаються відсилки до неї. Багато еротичних підтекстів, бо пиття крові – це досить інтимний процес, пов'язаний з життям. Хвороблива одержимість Хелен, що відображається в психоделічних мареннях, та найважливіше – світло. Роберт Еґґерс завжди працює зі світлом не гірше, аніж із сюжетом. Носферату повністю використовує світло для передачі атмосфери. Це відображається в багатьох речах. Сцени з Орлоком переважно темні, він сама темрява, і розгледити його обличчя ми можемо максимум, якщо поряд є свічка або примарне місячне сяйво. Фамільяр Орлока під час першої появи на екрані стоїть до вікна спиною. В той час як Томас дивиться на світло, його начальник має затемнене обличчя, що натякає на його служіння темряві. Таке у фільмі ще повториться. Сцени при свічах у гостях – це єдині теплі тони стрічки, бо відображають безпеку, а от полум'я, напроти, небезпеку, бо відбувається боротьба зі злом. Для того, аби передати містичність ночі, кадри робляться повністю монохромними, а потім додається блакитний відтінок. І таких сцен багато. Центрування ракурсу, аби підкреслити несправжність подій та загадковість. Ну і сцена, що відкриває фільм, це поява тіні Орлока на занавісках кімнати Хелен. По суті, нам з самого початку продемонстрували вампіра, бо це не таємниця і головна хорорна складова не в його існуванні, а в його постійній присутності, в переслідуванні головної героїні, від чого її трясе в конвульсіях. Плюс картинка у фільмі використовує освітлення для передачі змісту, адже світлі сцени – це свідомість Хелен, її світ, в якому вона живе. А темні – це її підсвідомість, яку вона ховає від людей, її темна частинка душі, що пов'язана з Орлоком. Вся ця моторошність загортається в неспішний темп оповіді та підкреслюється гострими готичними елементами шпилю вежі, мачт кораблів та кущів біля склепу. Візуал Носферату сам по собі не має на меті лякати, тому і скрімерів тут майже немає. Еґґерс розуміє, що скрімери у великій кількості тільки псують фільм. Про це говорив і я у своєму відео про хорори, тому максимум подібного тут – це пробудження Орлока в труні та його напад на моряків. От тут, до речі, можна придратися до постановки, бо Носферату вже нападав ззаду, і ця сцена не була напруженою. Набагато ефектніше вона виглядала в оригінальному фільмі, коли Орлок вертикально піднявся з труни. Шкода, що це не відтворили, хоча й зрозуміло, що така пафосна деталь – це підігравання попкультурному вампіризму, якого режисер старався уникати.
Роберт Еґґерс має спільні риси творчості із Крістофером Ноланом та Говардом Лавкрафтом. Ноланівські фішки – це бажання знімати в натурі, не використовуючи багато графіки. Але якщо Нолан – це про масштабне кіно зі справжнім науковим містечком в Оппенгеймері та вибухом літаку в Тенеті, то Еґґерс про досконале відтворення камерних локацій з побутом та предметами, що відповідають історичному контексту. А від Лавкрафта він взяв вміння лякати атмосферою та подіями, навіть не демонструючи демонічну особу, яка керує злом. Його фірмовий стиль хтонічний, вологий та міфічний. І неважливо, про що саме стрічка: про відьомство на помираючій фермі в Новій Англії, про божевільного доглядача маяку та його фантазії, про скандинавські легенди чи про одержимість вампіром. Всі ці роботи пов'язує любов до першоджерел, історична прискіпливість та візуальна гармонія світлотіней, що створює мрачну атмосферу та дарує абсолютно нове віяння хорорів цього десятиліття. Еґґерс вчить нас боятися по-новому, без скрімерів, без нав'язаних культурних стереотипів, а поєднуючи вигадані страхи з реальним життям так, щоб їх зв'язок був нерозривним і від того моторошним. Тому мені дуже сподобалось його бачення старого фільму, і я чекаю наступний. Ходять чутки, що режисер планує розказати нам історію, пов'язану з перевертнями. І тепер ми знаємо, яким можна очікувати цей фільм. А чи сподобався вам Носферату? Чи може вам більше до вподоби Маяк? Пишіть свої думки в коментарях, всі мої соцмережі та донатна платформа в описі, а з вами був Тоня. Ще побачимось!